Слава Богу! За чудовий день, за Божі благословення, що ми маємо сили, здоров'я. Ми прийшли на це місце, щоб подякувати Господу. Сьогодні <clears throat> ми згадуємо вдів. Кожний рік у нас є такий день, де ми приділяємо увагу для вдів. Знаєте, думав я, що можна ще сказати нового таким людям. Але, знаєте, хотілося б, щоб в своєму житті, можливо, ми менше говорили, а хоча б трішечки більше щось робили для таких сестер, щоб ми їх хоча б краєчком ока бачили постійно, можливо, чимось їм допомогти, в чому вони нуждаються. Я сьогодні хочу читати Слово Боже, яке записане перше місце, це книга пророка Ісаї, перший розділ. Коли я читав цей розділ, там говориться про відступ народу Божого від Бога. Кожний вдарився в свої шляхи. Люди відступили від Бога, стали поклонятися чужим богам, богам мертвим. І Бог звертається через свого пророка, посилає і говорить, що вони навернулися. Просить їх, каже, скільки я ще вас буду бити, скільки ще я буду до вас звертатися, вже, каже, немає живого місця, розпорошу вас по чужих народах, а ви не хочете вертатися, ви не хочете підняти свої очі до живого Бога. Ви забуваєте тих людей, які дійсно біля вас нуждаються, ви кожен живете для себе. І такі віршики, перший розділ 16-го віршика хочу прочитати, що Бог звертається до цього народу і говорить: умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ми бачимо, що Господь звертає увагу, тому що люди, вони приносили жертви, вони виконували якісь обряди, але серце їхнє було далеко від Бога, і Бог звертається і каже: не хочу я дивитись на це все. Мені вже це надоїло. Ви все це робите, а серце ваше, воно далеко від мене. І каже, очисьте себе, Відкиньте зло, перестаньте чинити лихе, навчіться робити добро. І дайте суд сироті, і за вдову заступайтесь. Коли я переглядав ті місця, які записані в Біблії, за вдову є там досить багато місць, і Бог завжди наголошував на тому, щоб не ображати вдову, за неї треба було заступатися завжди, їй треба було допомагати. Це якби в Бога було на особому якби рахунку вдова. Бог знав її участь, Бог знав її життя, Бог знав, що за неї нема кому заступитись, коли злі люди. І тому Він наголошував, що за вдову заступайтесь. І я наступне місце читаю, коли ж знову було написано, тут пишеться про те, що знову народ Божий відступив від Бога. Прийшов новий цар і не захотів навернутися до живого Бога, навернувся до сусідів, поприносив ідолів, і народ Божий став поклонятися ідолам. І Бог посилає пророка Ілью, який говорить, що, каже, не буде ні роси, ні дощу, за моїм словом, поки народ не навернеться до Бога. І коли ми читаємо Слово Боже, ми знаємо, що 3 роки і 6 місяців не було дощу на землю. Ви розумієте, що це таке? Коли довгий час, а ще особливо в тих краях, де сонце нещадно палить, немає дощу. Люди щось сіяли, надіялись, що щось виросте, воно все засохло, нема чим сіяти, нема що збирати, наступає холод, висихають річки, великі річки міліють, і народ починає бідувати. І Бог говорить до пророка Іллі. Читаємо 17 розділ Книга Царів з 8 віршика.
17 розділ з 8 віршика. І було Господнє слово до нього, говорячи: «Устань, іди до Сарепти Сидонської й осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». І він устав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, я нап'юся». І пішла вона взяти, а він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені шматок хліба в свою руку». А та відказала: «Як живий Господь Бог твій, не маю я калача, тільки повну пригорщу борошна в збанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю дві полінці дров і піду приготовлю це собі та синові моєму. І з'їмо ми та й помремо». І сказав до неї Ілля: «Не бійся, піди зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: збанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі». І пішла вона, зробила за словом Іллі, і їла вона, і він, та її дім довгі дні. Збанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії за словом Господа, що говорив через Іллю. І ще таке саме похоже місце Євангелія від Луки, де Ісус Христос наголосив, коли був на цій землі, мав розмову з книжниками, з фарисеями, які не вірили, що Ісус Христос то Син Божий. І коли Він говорив з ними, і бачачи їхнє невірство, Він сказав такі слова. Євангелія від Луки, 4 розділ з 21 віршика. Євангелія від Луки, 4 розділ 21 віршика. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з уст його, і казали вони: чи ж то він не син Йосипів? Він же промовив до них: ви мені конче скажете приказку, лікарю уздоров самого себе. Учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми у Капернаумі. І сказав він: по правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на 3 роки і 6 місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки.
Оці слова, що ми з вами прочитали, де історія нам розказує про те, як Бог годував пророка Іллю за допомогою Сарептської вдови. І Ісус Христос підкреслив це, що каже, в ті часи дуже багато було вдів в Ізраїлі, але ні до одної із них Бог не послав Іллю, а послав його в Сарепту Сидонську. Ця жінка, вона не була з ізраїльського народу, вона була з язичників. І чогось Бог Іллю послав туди, щоб він там міг мати житло, і міг мати їжу і питво. Знаєте, настав голод по всій землі. Кожний почав шукати собі якусь їжу, кожний почав шукати собі воду. І як до цього часу ніхто не думав про вдів і сиріт, а коли настав такий тяжкий час, то зовсім за них забулись. І кожна вдова, кожна сирота повинні були самі шукати. І Бог бачив серця всіх тих людей, що вони далеко відійшли від Бога. Вони кожен почав надіятись на себе, кожен почав надіятись, можливо, на другі народи, так як ми читаємо, як Ноємінь з чоловіком і з дітьми, коли був такий тяжкий час, вони що, покинули свою батьківщину, пішли на чужину шукати там добра, залишивши свій народ. Так само люди кинулись в різні сторони шукати поживу, і кожен думав більше за себе, ніж про іншого. І Бог бачив серце вдови, яка жила в Сарепті Сидонській. Він також знав і бачив її бідність. В неї ще був син, вони якось перебивались там. Але Бог хотів показати цим, що дійсно є люди, які в різних обставинах свого життя, вони завжди довіряють Богові. Ілія ішов, тому що йому сказав Бог: іди до тієї вдови. І там я їй сказав, і вона буде тебе годувати. Я вже думав, як він міг їй сказати? Тут не написано, що він являвся для неї і сказав, що я тобі говорю, прийде такий-то чоловік, і ти будеш його годувати. Я думаю, Бог бачив серце цієї вдови, що воно було так розположено, що вона, не дивлячись на те, що вона бідна, що вона нуждається, вона завжди простягне руку допомоги людині, яка нуждається також. І коли прийшов Ілля, І сказав, що дай мені трохи води і візьми калача, вона каже, нічого не маю, от ще трошечки муки, замісимо, з'їмо і будемо помирати, тому що нема надії ніякої. Але ж, коли попросив Ілля, щоб вона йому спекла, ось цей корж вона спекла, і по слову Іллі вона мала і олію, вона мала муку до того часу, поки не пішов дощ на землю. Ви знаєте, дивлячись на цю вдову і бачачи її таке відношення, знаєте, вона не відносилась до Божого народу, але вона бачила, що Ілля – це непростий чоловік. Сумніваючись, але все одно вона виконала те слово, яке сказав був її Ілля. Вона нагодувала його. Вона довірилась чоловікові Божому, вона довірилася Богові, і Бог, бачачи її серце, і благословив. Ви знаєте, хотілося б сказати для тих вдів, які є в нашій церкві, щоб ніколи не надіялись на людей. Знаєте, ми часто, люди, надіємось на людей. Але ми, християни, повинні допомагати один одному. Але ж ми все-таки повинні розуміти, що ми залежимо від Бога. І всі свої проблеми, всі свої заботи ми в першу чергу повинні відкривати Йому. І Він допоможе, тому що Він так сказав. Він сказав, що я хочу, щоб сироти твої і вдови твої, вони полагалися на мене. І хотілося б, щоб Бог благословив сестер наших, щоб вони служили для Господа чим можуть. І в цій самій книзі Євангелія від Луки я читав про одну вдову, яка була <clears throat> в той час в ізраїльському народі, коли прийшов Ісус Христос на землю, Євангелія від Луки, 2 розділ з 36 віршика. Це є такий досить хороший приклад того, як сестри повинні служити для Бога. Євангелія від Луки, 2 розділ з 36 віршика. «Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування. Удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові день і вночі постами й молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила і говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав». Вдова знаходилась постійно біля храму.
Яке в неї було служіння? Вона, написано, постом і молитвою служила Богу. Вона служила тим, чим могла служити. Був досить тяжкий час, великий відступ народу Божого від Бога. В храмі були служби, проводилися служби, приносилися жертви, але Бога там не було. Але ця людина, вона щиро хотіла служити Богові. І вона там жила, вона весь свій час посвящала для того, щоб молитися, поститися за свій народ, щоб Бог послав їм визволителя. І хотілося побажати, дорогі сестри, щоб ви також в своєму житті молилися, постилися за церкву, за служителів, тому що такі молитви Бог, Він чує завжди. Тому що око його завжди бачить сиріт, бачить вдів, і він чує їхні молитви. І хай благословить Бог кожну із вас і допоможе, щоб дійсно ваше служіння воно не було забуте перед Богом, щоб Бог його бачив завжди, і щоб ви отримали вінці в свій час. А Господу нашому хай буде вічна слава. Амінь.